<laughs>
Всім привіт, з вами Марк.
Братан, ти тепер активоване вугілля.
Всім привіт, підписники.
Привіт!
Сьогодні ми з татом граємо на оновлення в Grow a Garden.
І воно якраз починається.
Так, правда, я чогось в шортиках, не знаю чого. Ну добре.
У нас сьогодні такий лайтовий, просто тусим, все скуповуємо, показуємо вам цікавинки.
Let's go!
Що взагалі відбувається на оновленнях?
На оновленнях спавнять багато чого цікавого і різні сімена, там, романеско, все таке.
Угу.
О, к нам мій друг зайшов. Ладно, день всім.
Хто тут? Хто зайшов? Мішаня?
Так! Міша вже на друге відео попадає.
Да, потім буде прямо з нами грати в якомусь відео, ми придумаємо. Так. Давай сьогодні проведеш екскурсію по своєму городу і по моєму городу.
Так. Ось тут город мого батька. Він такий тут тропічний.
Я говорю, що тут бардак, а Марк говорить, що він дуже крутий, що тут купа рідкісних всяких рослин. Ну, у мене немає нічого такого особливого.
Тут в нас Міша. Міша знову зайшов. Я вже це казав. Ой, я не вкраду.
О, щось зелене.
Ой, тут level up лоліпопи. Level up! Так, це мій город, третій вже. Так, третій. Детальніше у відео, де я вирощую третій сад, подивитесь.
Буде окреме відео у нас на каналі.
Я тут його трішки змінив, тому буде різні городи.
Ой, що це так труситься?
О, а! Так, а це Мішин сад.
Мені подобається, що тут така класична музика.
Так. Так, треба швидше заповнити ось цю ракету
А чим її заповнювати?
різними фруктами. У! Морква!
Це якась рідкість?
Морква.
200 штук моркви продається.
А що такого цікавого в цій моркві? Що її треба купляти?
Ну, просто морква.
А для чого ми її купуємо?
Просто це, ну, мені просто потрібно, може, для якихось завдань. Нам джандл це роздають і стоїть дуже мало, а стоїть в один раз більше.
Це такий прикол в грі, так?
Так, блін, я не встигну.
Я теж.
Я встигнув на другій секунді. Я встигнув на другій секунді. У, це дуже добре.
Так. І скільки буде відбуватися це святкування?
Точно не знаю. А ти чого такий маленький?
Я нормальний.
Ти дивись, як і я.
Ти що, вище мене?
Так.
Де ти?
Зараз перевірю.
Так, ти вище. Це у тебе якісь там пети є.
Так.
Розкажи нам, як зробити так.
Щоб стати більшим, вам треба такі медведики. Називаються Грізі Бер. А щоб стати менше, потрібні робіни.
Угу.
А це що? А, Вердант, мутація. До речі, це ніколи такого не було. О! Паркур! Тато, проходь. Тут можна ж на батут отримати.
Угу.
Ні, я впав. Ух. Треба обрати одного медведя.
Так. Так. Ой, тут треба ще ж не спалитись, да?
Цей Mission Burning Bat мені заважав.
Так. А, я не в той горщик став.
Ні. Тільки не це.
Що?
У мене не виходить. Я був близько, але я спалився над лазером.
Ой, а що це таке?
Це Джандал лазерами своїми.
Ой, я завис. <gasps> Я впав.
А я прийшов.
А що він робить з цими лазерами? Це він нам допомагає чи ні? Чи просто прикалує?
Ні, я із-за нього впав, ось ці глаза.
А, впав.
Але я це пройду. Ні.
А воно що, може спалити цей лазер?
Ні, просто його голова була там на останніх кроків.
А я теж так завис один раз. І зараз.
Ні.
Все, не встигли, да?
Так. Зато я на ось цьому дереві вперше.
Так, а якщо стати під цей промінь, щось буде?
Під який?
А, вже все, він відлетів.
У-у-у.
А як ця рослина називається, яка у нього?
Burning Bud.
А,
Дивись.
Ой, я підшмалений. Ха!
Я теж.
Я геть чорний. Я геть чорний, як вугілля.
Ти дивись, як і я.
<laughs>
Всім привіт, з вами Марк.
Братан, ти тепер активоване вугілля.
А це що за Міш? А от з Мішею так покраще. Більше до речі, знаєте, за що Міші дали ось цей бонблосум? Знаєте за що?
Ну, звісно, не знаю.
Те, що він просто подарував своєму другу морку. Без мутацій, просто морку. О, як гарно. У, гра в кальмара! Телепортуйся до seed shop.
Seed shop. А чого сюди?
Ну тут, все. Бачиш, seed shop.
Угу.
Тільки обережно, це гра в кальмар. Бачиш, коли сова відвернута,
А я не бачу. А. Мене спалили.
тоді можна. Бо ти йдеш, коли червоне.
А я її не бачу.
Ти не бачиш велетенсько?
Тепер бачу. Не встиг.
Молодець. Жаль тебе.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Стоп!
А, ну я, в принципі, встигну.
Ух.
<laughs> Дивіться.
Не дві.
Фу.
Ти світофор отримав.
Ой, ого, скільки lollipop. Який світлофор?
Таку прикрасу.
Прикраса, добре.
Знаєш, скільки в мене цих ексклюзивних світлофорів? Їх можна тільки в цьому іспитанні дістати. Знаєш скільки?
Ні, не знаю.
10.
10, ого.
Це прикольно, да?
А можна ще раз прийти?
Ні. Це сумно. Знаєте, ви вкради брейнрот є такий брейнрот 67. І тут, напевно, якась колаборація буде. Або тут 67 манго, а ви вкради брейнрот є брейнрот, який називається 67. Пух, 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 пух. Let's go! Багет, багет. Хвилини.
Три штуки.
4 хвилини в тебе є, щоб їхати.
Та я забрав вже. Ще й mystical якийсь тут є.
У-у-у. О, Джандал на діджея лежить. Странно, чому я в шортах? Ну, ладно. О,
Діджей Сем.
let's go! Тусим, тусим. Він щось написав про те, що буду продаватися. У! Він зараз ось цей молот дістане та щось буде. Щось буде. Обережно! Підлітаємо вгору! У!
Ого.
Grandmaster Sprinkler for Gear Shop. До речі, зараз мутація Sub-Zero. Вона тільки один раз у грі була.
Ти знаєш, що це таке? Sub-Zero.
Зачекай.
Це така є і фільм, і гра Mortal Kombat.
А.
Там був такий боєць Sub-Zero, він, здається, заморожував.
А це горох потрібно? Це горох потрібно сюди класти?
Для чого? Куди?
Там якась штука.
У мене є горох. Можу позбирати.
Мене теж.
Так, куди його відносити?
А, Міша вже все зробив.
Міша вже все зробив?
Так.
Ой, у мене якась слюна з роту. Це що, мені погано?
Нам якесь сімечко дали. У.
Де? Просто так дали?
Подивись.
Диви, у тебе теж з рота слина?
Так. Ти гарно висаджуєш. У, в тебе велетенський бамбук. А де твої фрост спайки? Де ти фрост спайки?
Не знаю. Десь тут.
О! Гра в кальмари. Гра в кальмари. Мари, мари, мари. Блін.
Так, біжимо, біжимо.
А я все.
Як це так швидко? Тебе що, підкинуло?
Так?
Ого. Ти астронавт.
Ну.
Мене теж підкинуло і підшмалило. Ой, а тепер. Ого, яка в мене башка. Дивись. Диви, Гера. Ой, і у тебе теж. Ого, що це з нашими бошками? <laughs>
А як?
Де це ми?
А що робити?
<laughs> Це якась чорна дира.
Блін. Все?
<laughs>
Спасибо за удачу, але навіщо? Що ми тут будемо робити?
О! Опускаємось. Чи не опускаємо? О.
Нарешті!
Так, воно дивиться.
Тут Жанна бини ложки.
Ага. Давай, повертайся. О, вже бошки у нас норм. Ого, боже, як воно швидко.
Ні, я впав.
Ти впав чи тебе спалило?
Мене спалило. Ну все, я не пройду тут.
Та ще 38 секунд, давай спробуй.
Давай, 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 будь ласка. А воно повернулося, я потім зупинився. Як це так? Це якийсь глюк? Так. Я встиг. Ура.
Блін, ну. Я встиг!
Молодець.
У. Я під низ карти. Я під низ карти.
Нічого собі.
Бо можна плавати. Тату, дивись, можна плавати, пригни.
Крутяк, я хочу поставити favorite to. А як? Я натисну favorite to і просто обираю бамбук?
Так. Ти його не підбереш, але другі гравці можуть його вкрасти.
О, є. О, яка гарна квітка у цього, як він називається? Frost Spike.
А яку покажи.
О, диви.
Уф. Уф. Я намішаний барнікбади. Я зараз запущу лебедя. У мене диско лебедь! Тато, дивись, у мене rainbow лебедь.
Покажи.
Це просто він від яркості такі.
О, гарно.
Я його зараз накормлю лоліпопами. Йому буде примерно 70. Моєму лебедю 76 років. Ой, 78.
Старий, старий дідусь.
Level up. Level up и.
Так, біжу.
Моєму лебедю вже 88 років. О! О! Ё-моё, це що таке?
Ти про що?
Подивись. Подивись, що в мене.
Ого.
Ух.
Lollipop.
Lollipop, доліпоп.
Що моєму лебедю вже 92 роки.
Цунамі.
Ух.
Ой, а що це? Missing pet. Це треба їх збирати?
Мені потрібно єнота червоного знайти. Так, це треба на них натискати.
Мені теж.
Єнота червоного?
Угу.
Але саме червоного.
Угу. О, я знайшов одну.
Ні, це рожевий. Legendary Egg? Він все? Ми награду з цього ракуна отримали? А їх вже більше ніде нема? Я не вірю цьому. Те, що це так легко. Моєму лебедю 100 лет!
100 років.
100 років. У, ти подивись, як гарно. Привіт, Джандал. О, 50 секунд! І оновлення. Але це не все. Ми ще будемо празднувати. Так, вставай сюди. Я знаю як.
Куди? Сюди.
От сюди по центру треба стати.
Стою.
Я знаю, за це можна отримати Enter Fence.
Disaster warning! Зараз щось буде з вулканом.
У, 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух.
І що?
Так. Добавили новий seed pack. А що тут з'явилося? О, тут з'явився, типа як. Тут з'явився якийсь mallard.
Це де?
Це якась гуска. Red Panda з'явилась.
Угу.
Тут з'явився ще якийсь rake. Acorn Bell якийсь. Acorn Lollipop і Super Life Boover. О, тут новий seed pack за 10 мільйонів. Підписники, ставте лайк. І я з першого seed pack а вибиваю новий divine. Добре. Легендарка. О, новий crate.
Так, а де це можна придбати?
В магазині саджанців це продається.
А де це? Покажи.
В ось цьому. Ось тут, Fancy Pack.
Так. А, тут не можна.
А тобі закрито! Бо ти не вирощував це дерево.
Я зрозумів. А як його вирощувати?
Подивись, що він просить, я не знаю.
А, vegetable plants.
О, Frost Spike. У мене велетенська картопля. Я не знаю, що мені робити з цим. Підписники, тут з'явився ось такий магазинчик. Я не знаю, що тут робити. Ну, мене більше всього цікавить новий seed pack. Я хочу Firewell. А нам потрібно овочі. Так. Тато, подивись, які в мене великі брюссельські капусти.
Крутяк. І треба це дерево нагодувати до 500, так?
Так.
А за скільки його треба встигнути погодувати?
Дана за скільки?
Ну, є яке обмеження якесь по часу?
Я тут вже заповнив дуже багато, 300 балів. Це горох такий сильний.
У мене вон росте горох.
У, великий, повезло. Повезло, повезло.
І це тільки 29%. У мене ніколи не було такого великого. І бамбук великий. А, тут уже все, cooldown.
Ой. Так, тут cooldown.
Що це значить?
Це, ну, просто треба чекати. О, новий pet, marmot. Ура, в мене новий pet, marmot. Він старий.
Показуй.
Так, а що він робить?
Він кожні 8 хвилин 56 секунд закапується під землю. Я так зрозумів, що треба його шукати. Якщо знаходиш, то там якась нагорода.
Він тобі Ого! А так можна єнота отримати?
Не знаю, побач.
Якщо можна, то це найімбовіший pet.
Боже, який у тебе гарний город. Ти так швидко його виростив?
Який?
А, це у тебе який? Перший, другий чи третій?
Другий.
Ого, ого, який у тебе горох.
Ой.
Ну, у мене не такий.
Який горох?
А що це таке велетенське?
Princess Turn. Це 0,5%.
Велетенське.
Давайте відкриємо Fall Seed Pack.
Мені саме не круте випало. Якийсь мені грибочок випав. Окей, добре, добре, добре.
Так, а от що це у мене таке? Я це не став.
Це я тобі давно.
Це ти мені? Ха. Дякую.
Ну, побудуй щось гарне. В тебе такий гарний огород. Побудуй щось гарне.
Потім побудую.
В тебе тут правда гарний такий. А тут якесь нове насіння додавалося чоп? Ні, нічого не додавали. Друзі, ось так завершилось наше оновлення. Мені дуже сильно сподобалось. Після оновлення з'явилось багато нових нагород.
А ще з'явилися якісь нові насіння на цій локації осінній, так?
Так, я побіг вирощувати свій сад і в нових випусках покажу, який в мене він буде.
Підписуйтесь на наш канал,
Ставте лайки.
пишіть коментарі, натискайте дзвіночок.
Так.
Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі! Goodbye!